Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 липня, 503-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили 28 іранських дронів камікадзе. Більшість летіла через південь в сторону Одещини, напевне, але щось долетіло до Дніпропетровщини та навіть Київщини. Но більшість дронів було збито над півднем України. Загалом 26 штук збили наші хлопці з 28. Але, на жаль, два дрони долетіли. А саме на Одещині в місцевий порт. Кажуть про влучання в зернові термінали. Також повідомляють, що критичних руйнувань немає, пожежу вже загасили і травмованих людей теж немає. Тож дякуємо нашим хлопцям з ППО. Гарно відпрацювали цю ніч. А так в Одесі все більш-менш спокійно. Лише вчора біля моря на одному з пляжів, відпочиваючи, знайшли ракету для РПГ, визвали поліцію та її вже, напевне, забрали та підірвуть, бо вона досить ржава. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, теж все більш-менш спокійно. Була повітряна тривога, коли вчора збивали мопеди. На Миколаївщині прильотів від мопедів не було, але тривають артилерійські обстріли Очаківщини. Там теж травмованих людей немає, бо прильоти були поруч з містом або в море. А от на Херсонщині четверо людей травмовані після російських обстрілів. Ну хоч загиблих немає, і то добре. Вночі сьогодні також була бавовна на тимчасово окупованому Приазов'ї. В Бердянськ щось прилітало, в Токмак. Маленька помста була для росіян, а згодом буде тільки більше. Ну, а ми давайте трохи грошей закинемо волонтерам, щоб теж допомогти.